12 жовтня Верховний суд оголосив так, все гаразд. Вже минуло стільки часу, що перекладач вам більше не потрібен, і ви все розумієте. Я думала, всі ці випробування зламають мене, і я втомлюсь боротися за цей шлюб. Але дякувати Богу, ми разом подолали всі труднощі та, зрештою, виконали наше бажання. Коли ми вперше пішли до рацу, нам сказали, що ми не можемо одружитися в Німеччині. Деякі пропонували нам поїхати для цього в Данію. Ми не мали буквально жодних документів необхідних Рацу. ні паспортів, ні свідоцтв про народження, жодного підтвердження на. Нашого статусу підготовка цих документів вимагала багато часу, грошей і сил. Першим моїм поривом було мушу залишити цю країну. Але Мітра завжди була поруч і давала мені надію. Вона наполягала, що треба боротися, незважаючи ні на що. Оскільки ви давно чекали, гадаю, готові ухвалити це рішення. Так чудово. Прошу підвестися. Були дні, коли Мохамед був дуже напруженим. Він хотів здатися на півдорозі та сказати Все більше не можу. Ми більше ніколи не підемо до раксу. Годі, наступного дня мені вдалося вмовити його піти зі мною. Я весь час повторювала: впевнена, цього разу все вийде. Я запитую вас, пані Мітро, на розі, чи готові ви вийти заміж за пана Мохамеда Мохамеді? Тоді, будь ласка, дайте відповідь так. Так, мені знадобилося три спроби, щоб довести, що не одружений. Я тричі привозив свідоцтво з Афганістану і тричі перекладав його за 100 євро. Але жодне з них тут не визнавали. нарешті двоє друзів підтвердили, що я не одружений. Тож ми нарешті вирішили проблему. Отже, можете зітхнути з полегшенням. Ви нарешті одружені, але без підпису все одно не обійтись. Те, що ви підписуєте, називається записом про шлюб. Отримайте, будь ласка, я ще раз бажаю вам обом всього найкращого, а всій решті добре провести час на вечірці. Ми зробили це через два роки. Нам знадобилося два роки, щоб зібрати і подати всі необхідні документи та офіційно зареєструвати шлюб у Німеччині. Байдуже, в чому ваша проблема. Терпіння допоможе її вирішити. Терпіння і гроші. Thank but... you.